Як я виїхав за кордон? Розкриваю секрет, відкриваю тайну. для того, щоб виїхати за кордон, причому офіційно, легально, потрібно, щоб тебе вивозили медичним якимось транспортом. Тобто це лікарі без кордонів, червоний крест і так далі. Які є варіанти туди попасти, надо ну, бути дуже важко пораненим. От і щоб тебе направили на лікування за кордону. Лікування за кордон, яких випадках виправляють? Тобто я неодноразово казав, що в Україні лікують краще, лікарі краще ніж за кордоном, але немає змоги дуже довго тримати одну людину на місці на лікуванні, бо не вистачає коїк постійно дуже багато поранених. І а, пацієнтів, яких треба лікувати там місяць, два-три-чотири, їх простіше вивести за кордон на лікування, щоб там вони проходили це лікування. Причому це відбувається за рахунок а, держави тої країни, куди це відправляється. От, і таким чином я потрапив там на військовий. Ліць. Так я опинився особисто я в Німеччині. Ну це то коротше, не дай Боже вам таке, але от якщо у вас будуть важкі поранення, то це ваш легальний шлях в Європу. Але б я його нікому взагалі не радив, не дай Боже, живіть здорові, щасливі, і взагалі, щоб у вас все було дуже добре. Ну я б не хотів, щоб люди знали такий шлях.